Вгадайте, що найкраще командоутворює, підкріплює цінності і робить так, що людина хоче бути на роботі довше, чим потрібно, вкладатися більше, чим потрібно. І це ритуали і традиції. Доведено релігією. Ви самі бачите, як воно працює. Саме головне, в ритуали і традиції не потрібно багато вкладати матеріальних ресурсів. Це все роблять люди. Саме головне – системність. Тобто, щоб ритуали постійно були, і, і щоб вони всім подобалися, і щоб люди самі це зробили, щоб воно не було нав'язане. Традиції те саме, щоб вони було в кайф. І тоді оця підтримка цінностей і командотворення, і лояльність, вона буде сама собою. Тому пити каву зранку разом, святкувати день народження, дякувати один одному, там, хвилинка обнімашок, наприклад, чи ще якісь такі цікаві речі, їх безліч. Вони допоможуть вам в командоутворенні.